Пташка у небі – український БПЛА «Валькірія». Випущений у 2015 році. Безпілотник вже встиг зарекомендувати себе на полі бою. За час повномасштабної війни, зокрема, він допоміг знищити боєкомплект до ураганів на Донбасі. Сьогодні першу партію таких апаратів отримали військовослужбовці Житомира.
Сьогодні передаємо нашій славетній 44-й бригаді два комплекти «Валькірій». Це безпілотний комплекс. Він дуже потрібен у військах, і розвідка, і артилерія.
Така допомога, говорять благодійники, результат колаборації волонтерів міської та обласної влад і є далеко не першою.
Дрони – це складова нашої перемоги, тому що наша армія воює зовсім по-новому. І ми бачимо, що шахіди, які вчора летіли по території України, це вже кам'яний вік, це новітня техніка, новітні технології. І за допомогою цієї дронів ворог буде битий і буде викинутий з теренів України. Я вкотре дякую благодійному фонду, нашим волонтерам за ту постійну допомогу. Як сказав Сергій Іванович, дійсно дуже багато ще не афішується того, чого роблять наші благодійники.
Кількість валькірій, яку сьогодні отримали наші військові, благодійники не розголошують, лише запевняють – їх багато. Сьогодні лише перша партія, а далі більше. Передавали раніше і інші види безпілотників, однак ці є куди кращими.
Ці дрони «Валькірії», вони потрібні для аеророзвідки, для онлайн-відеоспостереження, для коригування мінометного та артилерійського вогню. Це ті дрони, які потрібні кожного дня нашим військовим.
Самі військові відзначають, сучасна війна більш електронна та радіолокаційна, тому безпілотники – основа для ефективного нищення ворога. Раніше мати справу з валькіріями бригаді ще не доводилось, однак тиждень навчання і вже разом працюватимуть заради перемоги. Кажуть, саме такий вид безпілотника для них був дуже необхідним.
Мавіки, вони просто як розходний матеріал, ну, тому що війна така зараз набагато більше стала радіоелектронної боротьби, і вони, на жаль, втрачаються, тому треба їх більше. А оці засоби, вони більш стійкі, вони вище літають, у них канал управління по-іншому організований, і, ну, менша ймовірність їх втратить, тому таких треба більше, звичайно.
Приємно для захисників і те, що виготовлені валькірії в Україні. Говорять, дрони у своїй роботі застосовують щодня і завжди мають певні досягнення.
Нашої бригади, наприклад, частина боронить, стоїть на кордоні, і задача залетіти на територію ворожу, побачити там засоби і знешкодити їх за допомогою нашого арт-дивізіона. І кожен день це відбувається.
Кожен день ми знешкоджуємо техніку, яка може приїхати до нас і вбивати наших хлопців.
Тепер виконувати такі завдання бригаді стане ще легше. Валькірія може літати впродовж 2 годин та в радіусі 34 кілометрів. Не страшні їй ні мороз, ні спека, адже температура використання від мінус 20 до плюс 40 градусів. Тож тепер ми ще на крок ближчі до перемоги. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.